Українців по світу близько 70 мільйонів. І ці працюючі українці в світі, вони генерують 1,5 трильйони ВВП, а в самій Україні 200 мільярдів. Ну, звичайно, Україна потужна країна, але не тільки на території самої України. Щодо ризику того, що ми можемо втратити людський капітал для того, щоб захищати територію, він дійсно є. Нам потрібно активувати українців, але для цього нам потрібно не створювати перепони для виїзду. Тут це, звичайно, держава мала вдатися до таких обмежень, бо інакше було складно вдіяти. Але зараз потрібно зрозуміти, що нам потрібно суттєво посилювати рекрутинг, тобто вмотивовану мобілізацію. А їй заважає не стільки страхи бути вбитими, а втрата відчуття заради чого, втрата відчуття світлих перспектив. Ми коли продіагностували це в 23-му році, і тому я постійно б'ю в колокол, що нам потрібно зараз мати чітку візію, що нам потрібно показати, що в державі є стратегія, що нам не потрібно чуратися форумів типу Ukraine Recovery Conference, тієї, що пройшла зараз в Римі. Нам навпаки потрібно на цих форумах показувати, наскільки інновативною стає Україна, які бізнес-можливості і можливості для інвестування є, які круті проекти реалізуються і будуть реалізовані в Україні, для того, щоб і молодь, і підприємці бачили саме тут, в Україні, перспективу, щоб сюди хотіли інвестувати і ми, і таланти, інвестори з усього світу. Україна країна найкращих можливостей, глобальна площадка експериментів не тільки на війні, а в економіці, в політиці, в медицині, в багатьох сферах.